Прикладів, коли характер актора абсолютно протилежний тому, що йому доводиться грати. На то він актор, щоб зіграти будь-який характер. Якщо гарний актор, він вам перевтілиться в будь-якого персонажа. От. І тому абсолютно характер актора не повинен співпадати з характером персонажа.
Ну, а є якась научна теорія?
Ну, по-перше, це мистецтво, це не наука, от, але це практика. Десятки прикладів, коли справжні хороші актори грали протилежні абсолютно до свого характеру ролі. От, це і називається мистецтво перевтілення.
У нас є запитання з Фейсбуку. Микола запитує, чи повинні характери акторів співпадати з характерами персонажів?
Знаете, в кино есть такое ограничение, что в театре можно очень много обмануть, потому что театр употребляет более искусственный язык. И такое простое, что холерик может сыграть флегматика в театре, а в кино не может. Это уже физиология, уже на крупном плане я вижу, что это не совпадает, что человек о флегматическом темпераменте не может играть человека в холерическом темпераменте.
Грати не самого себе. Коли кажуть, я ж граю не самого себе.
Хорошо. А назвіть справжніх українських акторів.
Ой, господи боже мій, да їх багато дуже. Я тільки з тими, з ким я працював, це Іван Миколайчук, це Борислав Брондуков, це Кость Петрович Степанков, це Іван Гаврилюк. Це Ярослав
А сучасні молоді?
Ну, бо сучасних теж багато, теж багато. І сучасних, які багато знімається, це тобі і Слава Довженко, о, це і Кобзар, о, це з більш старшого покоління. От, із молодих Гриша Бакланов, то, та ну багато їх. Ну зараз проблем з цим немає. Зараз акторів просто, ну, слава Богу, є дуже цікаве молоде покоління. Багато.
Ну, а був заборонений. Ви вважаєте, що там характер актора співпадав з характером Стуса?
Ні, почекайте, давайте ви запитали мене про як я вважаю. Причому тут як там у них? Я не знаю, як у нього, які задачі ставив режисер до своїх акторів і кого він підбирав і все інше. Я знаю, що не повинен співпадати характер, як хороший актор, він зіграє будь-який характер. Оце моя відповідь.
Дякую дуже.